Вітаю на каналі Стартер РВ Рівне. З вами Дмитро. Сьогодні у нас короткий відеоогляд трошки таких специфічних стартерів на імпортну спецтехніку. Специфічні вони в тому плані, що у них посадочне місце йде сто десять міліметрів, на нашій техніці такого немає посадочного, завжди менше. Три болта кріплення, привід стартера йде на дев'ять зубів діаметром тридцять п'ять міліметрів. Використовуються такі на кейсах, на New Hollandах, на Fiatах, на IVECO, Мультикар, IFA, Universal U T B. Багато спецтехніки, де використовуються такі двигуни. Передня кришка в них оця поворотна, можна в будь-якому положенні ставити. Із-за чого діапазон застосування цих стартерів дуже широкий. Кого цікавить, звертайтеся за телефоном, що бачите на екрані. Найчастіше такі стартери питають у нас саме на IFA Multicar або Universal U T B двигуни D сто п'ятнадцять, D сто двадцять чотири. Є в наявності завжди в нас на складі, можуть бути або два і вісім кіловата, або три і п'ять кіловата, або двадцять чотири вольта чотири з половиною, або п'ять кіловатний. Відправляє щодня без попередньої оплати, тобто з оплатою при отриманні, приходите на пошту, відкриваєте, дивитесь, якщо все влаштовує, тоді забер-, платите гроші, забираєте стартер. Прошу поставити лайк цьому відео та поділи-, поділіться цим відео з тим, кому може бути цікаве вони, в кого, хто використовує таку спецтехніку. Дякую за увагу!